Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Молиться нічка, окопна свічка, і ворогам всім люди на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився Його. І Божим стягом темно звитяги, Христос родився, славімо Його.
Різдвом Христовим, з Різдвом прекрасним, хай буде розум спокійним, ясним, хай радість і тепло у серці буде, хай це тепло відчують люди. І ще бажаємо добра і миру, і завжди носити у серці віру.
Доля хай дарує милість, і прихильність, і дива, віри бажаємо в серці, це священний день Різдва. Хай достаток буде в домі, розуміння і любов, прислухається хай янгол до питань молитов. Святковий настрій хай панує, з Різдвом Христовим, добрі люди, добра в сім'ї, перемоги й миру.
З Різдвом Христовим добру днину!